Психолог – це людина, яка допомагає розібратися із самооцінкою, дитячими спогадами, які травмують, налагодити контакт із близькими та заспокоїтись. Чи шукають містяни підтримки у кабінеті спеціаліста?
Так, я користуюся і зараз послугами психотерапевта. Це дуже необхідно зараз, тим більше у стані війни, тому що наше ментальне здоров'я напряму залежить від нашого фізичного здоров'я.
Не користувалась, але бажано користуватися, тому що і зараз така ситуація в країні, і плюс, коли в тебе маленька дитина, і така ситуація в країні, кожну ніч ти маєш сидіти там чи в ванні, чи в підвалі, то бажано цим скористатися. Але наші люди ще до того не прийшли, що визнати, психолог – це не психіатр і ти не псих.
Ні, не користувалась.
А вважаєте потрібним зараз послуги психолога?
Може, комусь і потрібно.
Я зараз десь вже кілька місяців ходжу до психотерапевта. Я думаю, це зараз дуже важливо, так як в нас війна. По своєму прикладу скажу, що в мене дуже от тривожність збільшена, і його потрібно лікувати. Особливо психотерапевти зараз потрібні військовим, які от вертаються після військових дій.
Послугами психолога не користувалася, але вважаю, що це на, ну, на сьогоднішній день це дуже-дуже важливо. Причина – стрес. Я так вважаю, що люди багато стресують, багато виснажуються, а для воєнних це взагалі на першому плані, мені здається, має бути.
Так сталося, що поки що мені психолог не потрібен і послугами я його не користуюсь, хоча в деякій мірі я вважаю, що це необхідно, тому що ну, ходити з проблемою і надіятися, що воно саме перейде.
Ну, можливо, потрібно, не користувалась, не знаю, не користувалась.
Це потрібно в теперішній час, але мені, слава Богу, я не користувалася ще.
А як самотужки справляєтесь?
Сім'я.
Ні, ну може комусь потрібно, але мені не потрібно.